На вашу думку, наскільки відчує Росія цю ізоляцію, осуд, тому що світові лідери навіть не хочуть спільного фото через Росію. Ну і дипломати кажуть, що навіть будуть уникати зустрічей з Лавровим.
Ну, чесно кажучи, як дехто каже, не все так однозначно. Там сформувалися дві групи країн, да, G7 країни, які, в принципі, виступають за те, щоб бойкотувати Росію, і інші країни, от, наприклад, Китай, він каже, взагалі не хотів в порядок денний вносити питання там безпекові по Україні, а хотіли розмовляти про питання, які мають такий глобальний масштаб, тобто криза торгівельна, економічна, енергетична, ну, тобто відвести, змістити акценти в бік економічних речей і обговорювати саме ці речі. Але США наголосили і Британія на тому, що без вирішення безпекових питань, які є фундаментом, фундаментальними, не можна говорити про розвиток економіки, стабілізацію ситуації, тому наполягали на тому, щоб розглядати якраз безпекові питання. І от центральна зустріч Сі Цзіньпін і Джо Байден якраз і спрямована на те, щоб обговорити питання безпекові, як будуть співпрацювати дві найбільші країни і який буде порядок денний, в принципі, усієї глобальної торгівлі і безпеки. І від цієї зустрічі буде залежати якраз увесь контекст подальшого розвитку людства.
Так, от якраз і говорять про і Британія, Євросоюз, що вони побоюються спільної заяви, яка має бути ухвалена за підсумками саміту Групи 20, тому що Китай і Росія можуть спільно пом'якшити її настільки, що вона не матиме сенсу. Що це може бути?
Ну, я думаю, що взагалі не буде спільної заяви, буде виступ приймаючої сторони, скоріш за все, підведуть підсумки і скажуть, що от обговорювали те-то, досягли того-то. Навряд чи буде спільна заява, тому що якщо буде така заява спільна, то вона буде дуже в загальних таких фразах, знаєте, не буде ключових моментів. Тобто за все гарне проти всього поганого. <clears throat> От. І я думаю, що все-таки Індонезія, як приймаюча сторона, просто підведе підсумок цього засідання. Тобто не вдасться спільне комюніке прийняти.
Ви знаєте, от наші глядачі зараз нам пишуть на Viber, що якщо такі проблеми через Росію, не хочуть і фотографуватись з нею, і це впливає на рішення, на заяви спільні, які будуть винесені і так далі. А можна взагалі без цього подразника проводити?
Взагалі-то ключовий момент, який треба було піднімати, і ключове питання, яке треба було порушувати і піднімати, це виключення Росії, от як її виключили з G8 там, чи G7 плюс 1, от так її треба було виключити взагалі з усіх міжнародних організацій.
ООН, ОБСЄ і, безперечно, G20, тому що фактично ці всі організації, вони спрямовані на розвиток співробітництва, коли є в рамках безпеки, коли немає конфліктів, немає війн. А Росія фактично кинула виклик цьому світовому порядку, який був побудований після Другої світової війни, і підриває його. Тому ну, вона не може бути одною ногою в цих всіх організаціях, і, наприклад, як в ООН, вона блокує там будь-які рішення проти себе, а іншою ногою, значить, вести агресивні війни по захопленню сусідніх держав. Тому ключове питання – треба повиключати Росію з усіх цих міжнародних організацій, щоб вона де юре і де-факто опинилася поза межами цієї системи, як вона хотіла.
Ще один цікавий момент – це щодо переговорів, тому що от якраз The Telegraph пише, що їхні співрозмовники кажуть, що не будуть підштовхувати Україну до мирних переговорів, вони мають відбуватись на умовах, прийнятних для України. А от є заява радника американського президента Саллівана, який радить Володимиру Зеленському, цитую, «почати думати про реалістичні вимоги для переговорів з Путіним». Йдеться про перегляд заявленої мети офіційного Києва щодо повернення Криму. І Білий дім дав зрозуміти Україні, що українська влада повинна як мінімум здаватися відкритою до переговорів з Кремлем. Чи дійсно не буде тиску на Україну? Як зрозуміти цю заяву Саллівана?
Да, на нас зараз будуть тиснути. На нас зараз будуть тиснути, тому що складається така ситуація, <clears throat> коли діалог між Сполученими Штатами і Росією фактично ведеться кулуарно, і Сполучені Штати вирішують ще, крім війни в Україні, глобальні питання. Це питання глобальної безпеки, нерозповсюдження ядерної зброї, і вони хочуть все-таки підписати, я так думаю, що хочуть підписати якусь домовленість про нерозповсюдження ядерної зброї з Росією і притягнути ще Китай. Тобто, щоб охопити всі країни, застабілізувати ситуацію в світі. І тому вони нас будуть підштовхувати. Україна в цьому плані має робити кроки, які б убезпечили її від цього тиску. Тобто будувати заводи для постачання зброї під натовський калібр, там, наприклад, заводи, які виготовляють снаряди під натівський калібр, там боєприпаси, амуніцію. Тобто зараз спрямувати на розвиток ВПК для того, щоб ми не залежали від політичних тенденцій, які складаються поза межами України. Ми маємо бути самостійні і приймати самостійне рішення.
А щодо того, що говорять європейці, що ці переговори мають бути на умовах, прийнятних для України, що це може бути? Що ще може бути?
Ну, прийнятних для України мається на увазі, щоб ну, європейці спочатку казали, що до 91-го року, значить, територію треба повернути Україні, і це прийнятні умови для початку перемовин. Зараз ситуація змінюється, тому що починаються проблеми, ми бачимо і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, така деяка соціальна, економічна дестабілізація відбувається, і народ тисне на уряди, надіючи, що досить допомагати Україні або там підсилити контроль треба за цією допомогою для того, щоб менше виділяти. Ну, тобто є, скажімо так, тренд на такий змореність від допомоги, що треба кошти спрямовувати на вирішення своїх внутрішніх питань і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Враховуючи ці тренди, Україна має враховувати ці тренди і робити кроки на убезпечення себе, щоб ситуація не розвернулася таким чином, щоб нас просто тиснули і посадили за стіл перемовин. Тому я кажу, що треба розвивати свій ВПК, там дрони, ракетну техніку, боєприпаси, щоб у нас це було збудовані заводи, там, може не в Україні, може десь в прикордонних країнах, як Польща, там Румунія, для того, щоб було коротке плече постачання. Але це убезпечить нас від політичного тиску.
І ще одне запитання от щодо саміту G20. Дивіться, Путіна не буде присутнім навіть на відеозв'язку. Як це зрозуміти? І те, що український президент буде виступати дистанційно, очікується, що буде виступ онлайн Зеленського. Наскільки це ось такий знаковий буде виступ?
Знаковий – це показник перше, те, що Україна набула суб'єктності і її запрошують на усі міжнародні, найвищі міжнародні площадки, як виступи в ООН, виступи перед G7, виступи перед G20. Тобто Україна стає регіональним лідером. Те, що Росія не їде на ці площадки, зрозуміло, тому що просто виступ Путіна будуть бойкотувати. Він може зустрітися і стикнутися з таким остракізмом. Знаєте, коли він прийшов у зал, всі взяли, встали і вийшли з того залу. Тому він програє, він програв війну, він розпочав війну в Європі і програв її.
Так.
І, ну, нема сенсу йому, нема чого сказати йому, просто поїхати і виступати перед спільнотою, яка жадає того, щоб в 21 сторіччі була стабільність і розвиток, сталий розвиток. А Путін фактично ламає плани усім, там, від Китаю, Індії, там, і закінчуючи Британією, Сполученими Штатами Америки, тобто всім країнам.
Пане Руслане, от ще от зараз ми про це говорили, про Туреччину, там стався теракт. І от він стався, цей теракт, який поки що не офіційно, але тим не менше, принаймні турецькі правоохоронці, вони наполягають, що це зробила робітнича партія Курдистану. Так от, він стався дуже вчасно, і саме зараз Туреччина звинуватила, у тому числі Сполучені Штати, що вони підтримували робітничу партію Курдистану, і саме тому вони не приймуть тоді якихось там співчуттів від посольства Сполучених Штатів. І це може похитнути оцю співпрацю між Туреччиною та США. І чи не виграє від цього Росії, і чи немає тут її руки, саме Росії?
Безперечно, це односторонній погляд на події. Насправді так, Сполучені Штати Америки підтримували курдів у Сирії, але тільки останнім часом. А курдську робочу партію підтримувала завжди, починаючи з часів Радянського Союзу, підтримував Радянський Союз, і тепер Росія фактично підтримувала курдів і завжди використовувала це як важіль тиску на Туреччину. Ви пам'ятаєте, коли збили літак, Туреччина збила літак російський, і тоді серія була терактів. І коли захопили людей, які там розслідування провела поліція, і захопили винних у цих терактах, це були представники кавказьких республік з Росії.